Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді Slinex S L десять N Cloud, флагманський відеодомофон від компанії Slinex. Це дуже крутий домофон із S L лінійки дизайнерських пристроїв з підтримкою переадресації викликів на ваш смартфон. В цьому відео ми поговоримо про дизайн пристрою, особливості, технічні характеристики та разом з вами протестуємо його роботу. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Як бачимо, пристрій якісно упакований, тож максимально захищений на шляху до клієнта. Тепер давайте розглянемо, що входить до комплекту даного відеодомофону. Безпосередньо сам пристрій у білому кольорі, кронштейн для настінного монтажу, комплект з'єднувальних дротів, монтажний комплект та інструкція. Давайте тепер подивимося на зовнішній вигляд цього домофону. Корпус Slinex S L десять N Cloud зроблений з елегантного поєднання скла та металу. Сам же пристрій представлений у двох кольорових комбінаціях – чорний з сріблом або, як у нас на огляді, білий з сріблом. З лицьової сторони знаходиться сенсорний ай пі ес-дисплей діагоналю десять дюймів, вісім сенсорних кнопок для управління домофоном, індикатор живлення, індикатор мережі, інфрачервоний приймач дистанційного керування і знизу мікрофон. На задній стороні тут вихід кабелю живлення двісті двадцять вольт, роз'єми для підключення викличних панелей, камер та інших моніторів для роботи в режимі інтерком, мережевий роз'єм для підключення домофону до роутеру по лан кабелю та роз'єм для підключення зовнішнього блоку живлення тринадцять вольт. На правій грані розташований слот для ес ді-карти. Даний домофон підтримує карти об'ємом до двісті п'ятдесят шість гігабайт з класом швидкості не нижче десятого, а на лівій кнопка вмикання-вимикання пристрою. Тепер давайте ознайомимося з характеристиками. Особливої уваги тут заслуговує екран. S L десять N Cloud має сенсорний ай пі ес-дисплей з десятидюймовою діагоналлю та співвідношенням сторін шістнадцять на дев'ять. Роздільна здатність екрану складає тисячу двадцять чотири на шістсот пікселів. Завдяки надширокому куту огляду в сто сімдесят вісім градусів, неважливо, хто з якої висоти і під яким кутом буде дивитися на екран, чи то маленька дитина, чи дорослий. В будь-якому випадку ви отримаєте яскраве та насичене зображення в будь-якому освітленні та під будь-яким кутом. Управління домофоном сенсорне, зручне, з дуже швидким відгуком без затримок. До Slinex S L десять N Cloud можна підключити одночасно дві аналогові панелі виклику і дві аналогові або ай пі-відеокамери з максимальною роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів для максимального контролю прилеглої до вашого будинку або офісу території. Виходить, що цей домофон майже повноцінний реєстратор.
оскільки підтримує цифрові і аналогові камери, має функцію квадратора, що дозволить вам одночасно переглядати відео одразу з усіх під'єднаних джерел і, найголовніше, здатний записувати за детекцією руху по всім чотирьом каналам, коли у більшості домофонів запис здійснюється лише по одному каналу. Slinex S L десять N Cloud підтримує панелі виклику і камери всіх сучасних стандартів A H D, C V I, T V I та C V B S, а для додавання ай пі камер доступні протоколи ONVIF та R T S P. Також є можливість підключення двох тривожних датчиків та двох додаткових моніторів для роботи в режимі інтерком. Якщо у вашому будинку встановлено якийсь старий аналоговий багатоквартирний домофон типу Цифрал чи Візит, це не буде проблемою для Slinex S L десять N Cloud. За допомогою адаптера Slinex V Z десять ви зможете отримувати виклики не лише з панелі біля квартири, а й з під'їзної панелі виклику. Завдяки наявності слота для ес ді-карти в Slinex S L десять N Cloud він може записувати відеоролики та локально зберігати архів записів. Запис можна активувати вручну або налаштувати автоматичний запис за програмним детектором руху чи за тривогою від під'єднаних апаратних датчиків. Крім цього, є додаткова можливість записувати фото та відео одразу на ваш смартфон за допомогою мобільного застосунку. Цікавою та дуже зручною фішкою даного відеодомофону є наявність функції квадратора, що дозволяє одночасно переглядати зображення з чотирьох каналів на одному екрані в режимі реального часу. Також вас порадує можливість встановити власну улюблену ем пе три мелодію як дзвінок. Причому не просто одну мелодію, а на кожну панель виклику можна встановити свою окрему. А щоб не заважати сусідам, у яких не такий гарний музичний смак, як у вас, функціонально можна налаштувати гучність мелодії на панелі виклику або взагалі виключити її. В самому початку я згадував, що домофон працює з мобільним застосунком. Він називається Slinex Smart Call. Це дає можливість переадресовувати виклик з панелі на смартфон та дивитися, хто до вас прийшов, відкривати замок, віддалено переглядати архів записів та змінювати налаштування домофону. Задля функціонування застосунком S L десять N Cloud має можливість підключення до інтернету як через Ethernet, так і через Wi-Fi. На нашому каналі вже виходило відео, де ми детально ознайомились з можливостями застосунку Slinex Smart Call. Посилання залишимо під відео. Отже, з характеристиками ознайомились, тепер давайте подивимось, як працює цей відеодомофон та які програмні можливості нам доступні. Увімкнули домофон і одразу бачимо функцію квадратора, тобто нам доступне зображення одразу з усіх чотирьох каналів. Наприклад, якщо вам хтось набрав, а відвідувач здається вам підозрілим, то, не скидаючи виклик, ви одразу бачите усі зони і зможете убезпечити себе. В налаштуваннях S L десять N Cloud можна легко налаштувати зону детекції, чутливість, звуковий сигнал тривоги і, наприклад, автоматичний відеозапис при виявленні рухомого об'єкта. Робиться це в розділі «Тривога», обирається необхідний канал, чутливість, можна налаштувати зону детекції, наприклад.
Увімкнути детектор, увімкнути запис та додатково увімкнути пуш-повідомлення, якщо буде, буде якийсь рух. Також тут доступні різні звукові режими для різного часу доби та режим не турбувати, щоб, наприклад, у нічний час ніхто вас не розбудив гучним дзвінком. Робиться це в панелі, налаштовується час, коли вас не турбувати, і виставляється тут час. Додатково можна налаштувати голосову пошту. Наприклад, якщо ви відсутні вдома, хтось вас набрав, і йому буде видано якесь повідомлення. І додатково налаштування дзвінка, як ми вже згадували раніше, в даному домофоні можна встановити власну ем пе три мелодію. Загалом в цьому домофоні можна налаштувати системні якісь налаштування, мова, додатковий монітор, що у нас буде на заставці, годинник або взагалі вимкнути звук клавіш, налаштовується час, це тип сигналу від наших панелей або від наших камер. Також налаштування панелей, основні, голосова пошта, дзвінок, налаштування мережі. Можна увімкнути Wi-Fi, наприклад, щоб під'єднати до мобільного застосунку, якщо неможливо протягнути кабель. Налаштування тривоги, раніше ми вже це розглядали. Можна задати розклад запису, тобто виставити, який канал по якому розкладу буде записувати, або одразу усі канали. Додавати користувачів для керування домофоном, сервісні налаштування, скидання або оновлення програмного забезпечення та загалом інформація про систему. Давайте підіб'ємо підсумки. Slinex S L десять N Cloud розроблений для приміщень, де зовнішній вигляд пристрою грає не менш важливу роль, ніж його функціональність. Це можуть бути приватні будинки, офіси компаній та звичайні квартири. Такий домофон дозволить вам майже повноцінно замінити відеореєстратор, оскільки він оснащений квадратором та має функції програмної детекції руху по всім чотирьом каналам одночасно. А можливість приймати виклики і навіть відкривати двері через мобільний застосунок Slinex Smart Call дозволить вам слідкувати за обстановкою у вашому приміщенні з будь-якої точки світу. Для всіх бажаючих придбати дану модель, посилання ми залишимо в описі під відео. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми продаємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! На правій грані розташований слот для... Слот. Як бачимо, пристрій якісно упакований та максимально захищений на шляху до клієнта. А домофон де? Елегантного поєднання скла та металу. Не просто металу, а шліфованого алюмінію, приємного на дотик та око.